Сьогодні ми поговоримо про те, як українці цей космос і проїбали.
Ще сто років тому люди думали, що у дві тисячі двадцять п'ятому році у нас будуть летючі машини і що політ у космос буде чимось настільки буденним, як поїздка маршруткою Бровари Київ. Але наразі ми маємо лише відео та картинки, згенеровані штучним інтелектом.
Якщо говорити про космос, українцям далеко ходити не треба було, бо у Києві буквально була своя летюча тарілка. І сьогодні ми поговоримо про те, як українці цей космос і проїбали. За першопочатковою ідеєю, тарілка мала бути світлим музичним театром. Архітектор Флоріан Юр'єв, окрім того, що був архітектором, також був художником, педагогом, композитором, писав вірші і був майстром скрипкових музичних інструментів. І був настільки вправним у своїх захопленнях, що створив кольоропис. Метод, з допомогою якого тексту можна надавати форми та кольору. Адже відповідно до розробленої Флоріаном схеми, він використовував відповідні геометричні фігури та кольори. Але якщо цікаво, про це розповім у іншому відео. Так от, поєднавши всі напрямки своєї діяльності, Юр'єв планував зробити тарілку саме світлим музичним театром. Але сталося не так, як гадалось. Радянська влада не погодилася з баченням Юр'єва, бо вони хотіли розмістити там Інститут науково-технічної інформації, якому бракувало приміщення, а також архів ка де бе та Комуністичної партії України. На цей запит команда «Київпроєкту» на чолі з Флоріаном Юр'євим та Левом Новиковим і розробила проєкт будівлі інституту у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках. А сама тарілка була відведена як кінолекційна зала бібліотеки. Проте архітектор схитрував, розробив проєкт зала так, що з усіх п'ятисот місць було чути увесь діапазон людського голосу. Хоч бери і проводь там концерти. І основна цікавість будівлі полягає у тому, що вона не потребує зовнішньої опори. Архітектор попіклувався про те, щоб не перешкоджати пішоходам навіть без того вузенькій вулиці.
Але часи, коли архітектори піклувались про людей, для яких будують, давно скінчились. З дві тисячі п'ятнадцятого року тривали бої за присвоєння тарілці статусу пам'ятки, бо там хотіли побудувати Т Р Ц Ocean Mall, бо нам ж мало двох інших Т Р Ц навпроти. Аж поки у дві тисячі двадцятому році будівлі все ж не надали статус пам'ятки. Але є нюанс. Охоронну зону зробили такою, що вона охоплює лише саму будівлю, а не її прилеглі території. Саме тому проєкт одіозного Т Р Ц все ж погодили, а тарілку буквально пожирає новобудова у вигляді Ocean Mall, де за планом розміститься ще й величезний телеекран. А ось це проєкт реконструкції, який вже ніколи не втілять у життя. Його розробили спільно з автором будівлі у дві тисячі двадцятому році. Проєкт мав на меті розширення призначення будівлі зі збільшенням її ефективності і створення концертного майданчику на триста п'ятдесят осіб. Центральною ідеєю було перетворення тарілки на інклюзивний культурний простір.
І таке буде відбуватися і надалі, допоки українці не зрозуміють важливості своєї спадщини.